Наступна лекція у нас також, бачите, у нас цей раз дуже таке щастя для інтервенційних радіологів, для майбутніх звичайних радіологів. Це смарт-навігація піляабляційний моніторинг, підвищення точності, швидкості та безпечності процедури. І будуть нам представлені новітні техніки медичної візуалізації. І Святослав Балака. Будь ласка, Святослава.
Шановні колеги, дякую. Доброго дня. Я інтервенційний радіолог. Погодьтеся, звучить це як камінг-аут, так? І дійсно цієї спеціальності є... О, а де пульт? Я не побачив. Дійсно, цієї спеціальності її, на жаль, не існує в Україні. І то, чим я займаюся, також або майже не представлено, або в деяких лікарнях взагалі не представлено в нашій державі, це інтервенційна онкологія, яка поруч з медичною онкологією, хірургічною онкологією та різними видами променевої терапії займає основний, вже є четвертим стовпом в лікуванні онкологічних хворих, це основний, скажімо так, напрямок в лікуванні пацієнтів на рак. І одним з методів лікування є абляція. Що це таке? Це направлене використання методів фізичної, хімічної, електрохімічної впливу на тканину з методом її цілеспрямованого руйнування. Цих видів дуже багато є, ви бачите, багато низка переваг перед хірургічним лікуванням є, але основне це малий період відновлення, дуже малоінвазивні процедури. Нещодавно, позавчора робили абляцію, майже сегментектомію пацієнту. Вчора він поїхав додому, робили тут, в першому медичному об'єднанні. І взагалі методів абляції дуже багато. І вони зараз дуже сильно розвиваються. Взагалі інтервенційна радіологія, інтервенційна онкологія – це один з найдинамічніших напрямків у світі, який дуже сильно розвивається. На жаль, вони не всі представлені в нашій державі, але мені вдалося вже попрацювати і працюємо і з мікрохвильовою абляцією, і з лазером, але для більш знайома для мене і для загального застосування використовую більше радіочастотну абляцію. Що це таке? Хірурги дуже швидко зрозуміють, це електрохірургічний скальпель. Якщо більш глибоко, це вплив струмів високої частоти, це 450-500 кГц, які призводять до коливання іонів в тканинах. Це призводить до підвищення температури в тканинах за рахунок фрикційного нагріву до температури коагуляції білка та випалювання пухлинного осередку. Електроди мають вигляд голок, які, як голки виглядають, вводяться під контролем КТ, УЗД, МРТ, як хочете, можна спробувати.
Досвід менше, звісно, ніж іноземний, проте вже за 8 років зроблено майже 700 абляцій, 1400 вогнищ у 500, більш ніж 500 пацієнтів, різноманітна. Чому основним органом, скажімо так, є печінка. Чому? Тому що це найбільш традиційний орган, ще вперше в 95-му році описано при абляції маленьких осередків гепатоцелюлярної карциноми. І також ми використовуємо дуже часто на печінці. Проте, згідно, скажімо так, переконань наших хірургів, гепатологів, це є паліативна процедура. Звісно, їх досвід ґрунтується або їх переконання ґрунтуються на дослідженнях, які були проведені раніше, які весь той досвід, який вже був напрацьований, вони опрацювали і прийшли до висновку, що радіочастотна абляція, вона менш ефективна, ніж резекційні методики при хірургічному лікуванні. Проте, давайте, будемо відверті, хірургія також не є 100% методом лікування. Ось дивіться, синьою стрілочкою позначена зона резекції, і ось пухлинні осередки, тобто рецидив в зоні резекції, який з'явився у цього пацієнта, і ось потім як виглядали зони абляції, тому що одним з недоліків резекції є те, що ми не можемо повторити скільки завгодно разів, тому що об'єм печінки все ж таки він є обмежений. І зараз проводяться нові методики, які доводять, що, наприклад, ось не методики, нові дослідження Maverick, це про вивчення мікрохвильової абляції, яка і ціль цих досліджень довести, що не поступається хірургічному лікуванню різні види абляції, наприклад, на печінці. І ось дивіться, стереотаксична мікрохвильова абляція нічим не поступається згідно цього дослідження резекційним методикам. А ось нове дослідження, яке навіть ще не опубліковано, і от з паною Кочурою ми нещодавно минулого тижня бачили його в Лісабоні, представили на Європейському з'їзді інтервенційних радіологів, де було сказано, що дослідження було передчасно зупинено, тому що передчасно доведено ефективність, навіть не просто ефективність, а superiority, вище, тобто перевагу, точно, перевагу методів локальної деструкції перед хірургічним лікуванням. Чому так сталося? Тому що Ті дослідження або метааналізи, вони об'єднують весь досвід, який був до цього. А зараз в нас стрімко все розвивається. Ну, дивіться, зараз вийшов 16-й iPhone, всі на нього плюються, але вже ніхто не телефонує з кнопкових телефонів. Уявіть собі, що ми мали б комп'ютер в кишені десь, наприклад, у 2005 році. Неможливо, так? А зараз цей комп'ютер, той телефон, що в мене є, він набагато потужніший, ніж комп'ютер 3 чи 4 роки тому, що я використовував. То зараз є дуже багато систем навігації, навіть є системи роботизовані, які повністю як робот, і вже стають морально-етичні проблеми, які можуть виконати це втручання, довести безпосередньо електрод або голку безпосередньо до джерела, до, скажімо, до утворення, до метастазу або пухлини. Але є моральні питання, хто буде відповідати, якщо апарат схибить і не влучить, або пошкодить структуру якусь. Тому дуже багато систем наведення зараз використовується, розвивається. З кожною конференцією, з кожною виставкою я бачу ще більше, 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 більше нових розробок. То для чого вони всі? Ну, от дивіться, є гіповаскулярний метастаз колоректального раку в печінці, так? Його видно лише в портовенозну фазу. На нативному дослідженні його не видно. Скільки портовенозна фаза? Ну, хвилина, півтори ми ще можемо його бачити, далі ми його вже не бачимо при КТ. При УЗД дуже часто також ми не бачимо метастазів. І проте є методики, які нам допомагають його підсвітити. Наприклад, те, що пан Качура зараз сказав, можна зайти в артерію печінки, ввести жиророзчинну контрастну речовину, яка застрягне на певний час в артеріях печінки, підсвітить гіперваскулярну пухлину або відокремить гіповаскулярну і дасть нам отаку змогу зробити, ми зможемо побачити метастаз, на КТ ввести електрод і зробити абляцію. Ми також це робили, але це додаткова операція, це здорожчує процедуру і робить її технічно складною, розбиває на два етапи, на 2 дні, або, наприклад, це в наших умовах на 2 дні, за кордоном я бачив це спочатку на ангіографії, потім перевозять на комп'ютерну томографію, роблять дослідження. Тобто все одно це складніше, дорожче і довше. Тому зараз є методики, технології, які дозволяють поєднати зображення, завантажити з КТ або МРТ, наприклад, в апарат УЗД, і за допомогою додаткового спеціального обладнання зробити таким чином, що ми, наприклад, зможемо, ось завантажили диск МРТ, побачити той метастаз, який, скажімо так, позначити його, де він знаходиться, ввести електроди, ось ви бачите електроди, і зробити абляцію, тобто випалити, кажучи людською мовою, цей метастатичний осередок в печінці. Або, наприклад, якщо взяти, піти з іншого боку, а якщо взяти цей датчик і приставити до голки або електроду, можна? Можна. Така ж теж технологія є, яка нам дозволяє, коли ми не бачимо, прослідкувати не лише ход голки або електроду, а навіть Побачити, скажімо, там, де, ну, уявіть собі, що ми щось там стріляємо стрілою в темряві або стрілою в тумані. Ми не побачимо її, але ми знаємо, що вона летить за цією траєкторією. Так само ми можемо не бачити електрод, а ми знаємо, що він там знаходиться. Ну і слушна ж думка у вас, а якщо поєднати ці дві технології, це ж буде краще? Звісно, краще. То ми можемо з великою точністю зайти в той метастаз. Ви бачите, його не видно. Це у пацієнта абляція також, якщо я не помиляюсь, колоректального раку. Дуже точно голкою або електродом безпосередньо ту ділянку, де розташований метастаз, і зробити його абляцію. Проте є моменти, коли ми при УЗД не можемо, це дешевше, немає іонізуючого випромінювання, звісно, УЗД, такого як при комп'ютерній томографії, але, на жаль, на легенях не можемо використовувати. Кістки, заочеревинний простір, як Дмитро Андрійович показував, малий таз, ми не можемо побачити ніяких утворень дуже часто. Тому ми можемо використовувати спеціальні, ми можемо використати комп'ютерну томографію і спеціальні системи навігації. До речі, завтра під час майстер-класу ми хочемо продемонструвати роботу такої системи навігації при біопсії та абляції одночасної метастазу або утворення в кістці у пацієнта з солітарним утворенням, пацієнта з раком простати. Тобто можна це також буде подивитися наживо. Дозволяють зробити з великою точністю, підвести інструменти саме туди, куди нам потрібно. Ну, наприклад, ви бачите перший сегмент печінки. Туди дуже важко дістатися, на УЗД там ультразвукова тінь, дуже багато структур, які можна пошкодити термічно під час цієї процедури, тому можна завести електроди, зробити абляцію в такій складній зоні. Або, наприклад, на легенях, коли нам треба це зробити швидко, щоб не розвинувся пневмоторакс, щоб не було яких-небудь ще ускладнень. Коли треба зробити абляцію декількох метастазів, наприклад, от один електрод, другий, там ще був третій, з великою точністю, невеликим відхиленням ми також можемо використати ці системи навігації для підведення інструментів. У всьому світі зараз розвивається дуже широко, використовується стереотаксична абляція. Чому раніше також результати були незадовільні? Тому що від 1 до 3 електродів вводилося, це давало лише певну зону абляції. Якщо десь підходила судина поруч, вона охолоджувала пухлинний осередок і не давала можливості його нагріти. Або, наприклад, не вистачало того об'єму, то зараз заснований австрійським професором Рето Бале, чи Бале, є система стереотаксична або напрямок стереотаксичної абляції. Коли ми можемо завести декілька коаксіальних голок, по них завести електроди і випалити навіть великого розміру пухлинні осередки. Оце В 19-му році, в грудні, я поїхав, подивився, як це відбувається в Австрії. Приїхав, звісно, в нас немає системи наведення, ніякої навігації, є апарат УЗД звичайний, портативний, яким ми користувалися, але є дуже велике бажання. Як я кажу, поставте нам завдання, ми вже будемо думати, як його виконати. От. І ви бачите, одна з перших пацієнток, коли заведено було багато коаксіальних голок, проконтрольовано якось там з сіаркою, подивилися на рентгенапараті, як вони виглядають, коли ми їх міняли. Для чого це? Що це дає? Дивіться, пацієнтка з метастазами раку молочної залози на системній терапії. Їх там штуки 4 було, якщо не помиляюсь, 3-4, лише в печінки. На фоні системної терапії вони ростуть. Це не кандидат на хірургічне лікування. Тобто у жінки єдиний варіант – це системна терапія, яка, по суті, що не працює в цьому випадку. Тому зробили, завели, зробили і досягли певного результату, який ми хотіли, полікували жінку. За допомогою тої системи навігації, яка зараз вже у нас є, дякуючи компанії Cascination, це ми ніяк їх не рекламуємо, просто в нас є можливість зараз тепер доторкнутися. Це всі ці системи навігації, це те, що найсучасніше, що використовується в світі. От, то ми можемо завести одразу декілька під контролем КТ, з набагато більшою, звісно, точністю, ніж при УЗД, і зробити навіть, якщо хочете, гемігепатабляцію, тобто майже аналог гемігепатектомії, але по операційній травмі це набагато легше переноситься пацієнтами, ніж абляція. Ми вирішили подивитися, наскільки ж це краще ось в наших условіях, в условіях України, в наших умовах, умовах України, обмеженого, звісно, обмежених можливостей порівняно з Європою, Північною Америкою. І ось дивіться, коли ми порівняли, якщо просто ультразвук використовувати, систему навігацію, рівень ускладнень знижується вдвічі. Якщо порівняти з великими ускладненнями, це ті, які призводять до того, що пацієнт або потребує додаткової госпіталізації, додаткових заходів, або навіть якщо смерть пацієнта настає, то також вдвічі нижче. І так рівень відсоток ускладнень дуже невисокий, там серйозні ускладнення 6%, але знижується навіть до 3%, що, звісно, нас не може не радувати. Ви ж пам'ятаєте цю собаку. Я кожного разу, мабуть, так перед дзеркалом виглядаю, як Дмитра Андрійовича пес, коли в моїх пацієнтів ускладнення. Тепер, як же підвищити якість все ж таки? Так, ми влучили, ускладнень немає, але якість лікування. Яким чином? Ну, дивіться, УЗД для цього не підходить, тому що під час абляції тканина закипає, ми нічого за ультразвуком не бачимо, за пухирцями не бачимо, ультразвукова тінь. А зона абляції, вона це дуже гарно видно, я це спеціально відібрав, бо зазвичай дуже погано видно, де там Можна орієнтуватися важко. Тому ми використовуємо зазвичай комп'ютерну томографію, яку робимо, не зважаючи на вимоги онкологів через місяць, через 3, через 6, 9, 12. Бо онкологи кажуть, та давайте 6 курсів хіміотерапії, а потім через півроку побачимо. Але через місяць ми можемо побачити, наприклад, вже рецидив, як ми бачимо тут. Дивіться, це теж, знову ж таки, колоректальний рак. Це дуже такий, скажімо, варіант раку, найбільш розповсюджений для проведення локорегіонального лікування, в тому числі і хірургічного при метастазах в печінці. Ви бачите, що зона абляції і метастази, це ті, які з'явилися нові, вони відрізняються і по межах, і по щільності рентгенологічні 20 одиниць, 43, 64, по накопиченню контрастної речовини. Але, на жаль, якщо і то, і то гіповаскулярне, це ось до вас вже, до радіологів таке звернення, треба бути дуже уважним, бо це дуже поважний радіолог, до речі, дивився. Я йому довіряю, коли мені треба було робити КТ, я йшов до нього. Але, на жаль, він пропустив, і я це відслідкував лише коли взяв, сам подивився дослідження пацієнтки, що побачив, що з'явилися нові метастази. Або може бути це пролонгація захворювання. Зазвичай виглядає отаким чином, коли по краю резекції з'являються, ви бачите, також відрізняється. Зовсім відрізняється за характеристиками. Вони як бруньки виростають, це той рецидив, як і при хірургічному лікуванні, звісно, не може бути такого, щоб не було у нас ніяких помилок або негативних результатів. То як в такому разі допомогти проконтролювати цю зону абляції? Її не видно під КТ. Ну, звісно, зараз ера штучного інтелекту, чи я не знаю, скільки він, поки нас там не бахне штучний інтелект, як в «Термінаторі» ядерною ракетою, може не ера, може пару-тройку років, але ми можемо подивитися, відслідкувати, і він нам намалює дійсно, чи це виповнена повністю абляція, чи ні. Як це працює в реаліях? Дивіться, ось також осередок, метастаз колоректального раку, ось зона, яку необхідно зробити для того, щоб випалити, для того, щоб досягти резекції краю. Ви бачите, що зроблено, але не вистачає. Під час тої ж процедури ми можемо повторити, завести електроди в нові місця, повторити процедуру і досягти 100% результату. Тобто, як по аналогії з хірургічним лікуванням R0 є межі, так ми маємо створити А0, відступити 5-10 мм здорової паренхіми.
Але оця система зашита в систему навігації. І не можна всім пацієнтам взяти і використати. Ну, ви ж пам'ятаєте, ми ще під УЗД працюємо, під УЗД більше пацієнтів оперуємо, тому що це швидше, дешевше. Черги немає на КТ, ми не займаємо так багато КТ і все таке інше, а пацієнтів багато, вони потребують нашої допомоги. То є спеціальний софт, який також дозволяє, це один з прикладів, який також дозволяє оцінити зону абляції до та після. Як це виглядає? Давайте подивимося. Пацієнтка, колоректальний рак. Люблю я це, ви ж бачите, колоректальний рак. Це просто найчастіша доцільність при цьому раку, найчастіше робити абляцію метастазів в печінці. Робимо абляцію, все, я задоволений, відпустив пацієнта. Тоді ми робили лише через місяць, одразу після абляції не робили. Приходить пацієнтка до мене, приносить результат лікування. Я ж таки думаю, та там все класно, відкриваю, дивлюсь на пацієнтку, вона на мене. Я не знаю, що сказати. Ну, не влучив. Скажімо, прямо промазав. Так? Добре, що пацієнтка зрозуміла, що всі люди. Я кажу, ну, вибачайте, треба повторно робити. Ну, я не влучив, незважаючи. Локалізація дуже важка, це під куполом діафрагми, печінка, людина дихає, печінка рухається, і його не видно. Навіть системою навігації при УЗД я не зміг в нього влучити. Тому ми беремо під контролем КТ, ставимо електроди, робимо абляцію пацієнтки і бачите, жовтеньким відмічено, що не досягнуто того безпечного краю, який ми хотіли. Повторно заводимо електроди, робимо абляцію і вже задоволені результатом виводимо пацієнтку з наркозу, наступного дня відпускаємо додому на подальше спостереження. Коли ми вирішили оцінити, як взагалі, це не лише ми, це взагалі під час отого в 2019 році курсу по абляціях в Австрії, коли вирішили оцінити, як впливає думка лікарів або чи правильно лікарі, якщо порівняти з машинним інтелектом, відрізнити можуть, коли буде рецидив, а коли не буде. Так от, ви бачите, що навіть досвідчені, там були викладачі, люди, за плечима яких дуже багато вже інтервенцій зроблено, вони не змогли настільки якісно оцінити, наскільки це зробив машинний інтелект. Так, звісно, він також помиляється. Проте все те, що я сказав, воно може дати нам можливість підвищити точність, швидкість процедури. Я можу, наприклад, завести електрод дуже швидко під контролем УЗД. Проте я завжди зараз використовую систему навігації. Чому? По-перше, це криве навчання. Я маю опанувати цей апарат дуже гарно. По-друге, Я тоді можу ще швидше і з більшою впевненістю це зробити, з більшою безпечністю процедури, і це також знижує ризик рецидивів та ускладнень. Дуже дякую вам, я готовий до співпраці, закликаю вас до співпраці, і я дивлюсь, що я перевищив. Перепрошую.
Дуже дякуємо, Святославе. Шановні колеги, дивіться, от чесно, потрібна ваша, можливо, як краще зробити. Питання, да, питання, якщо є, коротенькі, бо я хочу пояснити, чому. Ми зараз маємо з вами прийняти рішення разом, чи ми маємо обід, а потім у нас є ще дві незавершені презентації. Ми маємо вчасно підключати Коннектикут і, відповідно, Техас і Бостон. Так? Або ми зараз будемо мати по УЗД після того, а вже, пане Іване, ваша лекція буде після обіду, і ми трохи зміщуємося, але чи ми встигнемо вчасно? Тобто я просто хочу питання.
Скінчимо всю лекцію з питаннями.
Да, давайте, да, з питаннями, якщо можна, запитуйте.
Дуже, дуже класна доповідь. Знову ж таки, ми хочемо велику тему вмістити в 20 хвилин.
Ну, трохи більше буде.
Я закликаю, завтра ви можете написати Святославу, там є мейл. Я тихо говорю, чомусь мені вдома кажуть навпаки. Напевно, мене дурять.
То так чоловіки всім жінкам кажуть.
Я що хочу сказати, у нас завтра буде майстер-клас, ми дуже раді, що Святослав в нашій команді. Я хочу подивитися, скільки тут хірургів, бо вам би зараз сказали анафема. <laughs> Але дивіться, насправді це не є конкуруючий спосіб лікування. Онкохірургія – це є частина. У нас як збирається? Збирається велика мультидисциплінарна команда, і згідно гайдлайнів пропонується найкращий і менш травматичніший спосіб лікування. Паралельно це зачасту іде системна хіміотерапія. Тому, будь ласка, щоб хірурги не відчували тут жодної конкуренції, є на все свій покупець, умовно кажучи. Це може зробити інтервенційний радіолог під абляцію, а це він точно зробити не може. І тоді включається команда хірургів, щоб зменшити можливість рецидування і різних неприємних речей і ускладнень. Я маю короткі запитання. По-перше, нас математика цікавить. Скільки ви можете вогнищ одномоментно провести абляцію, які розміри мінімальні, максимальні. І ми розуміємо, наші колеги весь час нам це доводять, ми це знаємо. І вчора пані Оксана Призамірська дуже продемонструвала крутий кейс, коли у нас все окей було на КТ печінки, а при дослідженні МРТ їх там багацько.
Чи є у вас досвід, коли ви проводили кореляцію з МРТ, а не покликались тільки на КТ? Я закликаю всіх радіологів, будь ласка, якщо у вас є можливість, досвід, радьте пацієнтам онкологічним доробляти МРТ печінки. КТ дуже багато чого не бачить, особливо меланомні вогнища, особливо надзлоякісні, високодиференційовані колоректальні раки. Це є їхнє здоров'я, це є зовсім інший протокол лікування. Я ще маленька ремарка. У нас завтра майстер-клас. До нас всі підходьте, хто хоче записатися, бо група невеличка, там ну, ми не можемо в залі, 5-6 людей максимум. Вона вас все проінформує. Я більше не буду займати час. Будь ласка, якщо можна, математичні нам дані дайте.
Дуже швидко. В рекомендаціях до 3-5 вогнищ. Максимально те, що я робив, це в залежності від біології пухлини. Якщо це повільно росте нейроендокринна пухлина, десь до 11-12 осередків я робив за раз. Це в печінці, в легені до 7-8 в кожній легені, але це при стабілізації пухлинного процесу. Звісно, МРТ мінімального розміру не існує, максимальний, той, що робив шановний австрійський професор Рето, це до 18 сантиметрів, але я таких не брав, 7-8 сантиметрів максимум. І МРТ, звісно, набагато краще, ніж КТ. Ви бачили, що там в системі навігації я показував один чи два варіанти було, коли використано МРТ. Звісно, наполягаємо на додатковому проведенні МРТ печінки.
Ну, кажіть. Кажіть, кажіть. Але, можливо, ви голосно кажіть. Якщо немає мікрофону.
Шановний доповідач, так, в мене є така підозра, чому оцей пакет допомоги не врахувавши ті онкологи, які були вставлені, приблизно знаючи вартість ціну обходиться українців. Ця процедура. Якщо не секрет, може, то є комерційна таємниця, але українці мають знати, я маю пацієнта. Чи ви можете сказати, чи наука?
Ні, ми зробимо. Ні, все повністю. Ні, ну, ми зробимо як треба.
Ну, дивіться, по-перше, це не є секрет, виконуємо також в приватній лікарні. В приватній лікарні я орієнтую пацієнтів від 60 до 90, 100 тисяч повністю буде лікування коштувати, в залежності за одну процедуру. Метастазів може бути багато. Тут основне є навантаження на На розхідні витратні матеріали. Тепер те, що НСЗУ покриває, не покриває. У нас, на жаль, НСЗУ дуже багато з інтервенційної радіології ж не існує, правильно? Тому і не покриває. І третє, з приводу того, що чи дорого, чи недорого це. Ну, по-перше, в мене є пацієнт, якого той самий Ретабеле до мене направив, в Австрії це коштує 25 тисяч євро, а в нас пацієнт витратив, виходить, 2,5 тисячі євро за те саме лікування. Це по-перше. По-друге, мої іноземні колеги, ми вчора обговорювали, це не дають збрехати. Рівень або кількість машин дорогих, люксових і все таке інше на дорогах України набагато більше, ніж за кордоном. Тому орієнтуватися, що в людей немає зовсім грошей, ну, не варто. Якщо брати тих пацієнтів, в кого дійсно немає грошей, ми залучати намагаємося і грантові програми, і пишемо і гранти, щоб нам і витратні матеріали надавали у використання, і різноманітні фонди, щоб жоден пацієнт не залишився без лікування, незважаючи на його фінансову спроможність.
Я пропоную інше питання в кулуарах, тому що ми трохи по часу не вміщуємося. Є пропозиція, дивіться. Святославе, дуже вам дякую.
Щиро дякую.
Насправді мені приємно, що ви є радіолог теж інтервенційний, вже, як з'ясувалося, не один, а навіть у нашій аудиторії. Дивіться, є така